Да, добрий вечір. Ми з України. шістнадцяте жовтня. Сьогодні неділя, так. Приходив Коля. Доробили ми те, що не доробили того разу. Ось бачите, таку, я не знаю, останівку зробили згідно з бажанням дружини. Ось так вона виглядає. Тут оце троянда, вона буде плестися. Тут ще щось буде садитися, висаджуватися, теж буде заплетати. І тут теж є троянда, яка буде заплетати. Ось така конструкція по матеріалах. Я не знаю скільки, бо купляли матеріали на оцю конструкцію, на ту конструкцію і на той барабан, що я вам, той барабан, що я показував вам. Таке ось. Не, непогано вийшло. Я задоволений. Буде тут сидіти потім. Щось тут буде рости гарненьке. Але сьогодні впахували весь день вдвох. Як стали в дев'ять ранку, так ось тільки півгодини тому, це десь сімнадцять тридцять закінчили цю всю конструкцію. Ось така от інформація. Ну, мені подобається, дружині подобається, нормально вийшло. Ну і тут ми поки що ще трубу треба замовити, щоб доробити цю гойдалку. Поїдемо, це вже треба на склад поїхати, трубу купити, щоб на неї вже чіпляти все це, що треба. У нас же морози були, льод я показував. Рослинки трошки, трошки мерзнуть, але тут ось кінза ще є, петрушка є, це шпинат є. Таке. Ось так що, ось так. Готуємося до зими. Опалення вже працює на повну катушку, але це полів ще працює теж. Ось. Ось такі справи шістнадцятого жовтня. Гарного вечора.